Вітаю вас! Хочу поділитися з вами радощами, які я отримала від своїх дівчат. До мене приїхала посилка з Америки від Марини. Так несподівано насправді було, тому що я якби не чекала, що саме цей подаруночок, оці наборчики і все, що я вам далі покажу, приїде у <laughs> мій день народження. Прийшло повідомлення з Укрпошти, що на мене чекає посилка. Подаруночок був цілий, посилочка була ціла, її навіть ніхто не чіпав. Якою її Маринка відправила, така вона до мене і приїхала. І давайте спочатку почнемо. Перше, що я вам покажу, і я знала, що ці наборчики до мене приїдуть, бо я дуже-дуже їх хотіла, і Марина придбала для мене цю красу. Ось такий набір від Gold Collection Petite Pink Keep. На жаль, Dimensions їх не випускає. Вони увійшли в такий розряд, як раритети. Але мені дуже вони подобаються. Вони надзвичайно яскраві, надзвичайно красиві, мальовничі своїми барвами. Дивіться, який гарний, так? От. З іншої сторони, отак. Це спаковано. Так, для мене Маринка придбала ось такий набір і ось такий. Один з них, не пам'ятаю, який, вона мені розповідала, щось там заблукав трошечки. Але нічого, доїхав, все добре, і я щаслива, що маю таку красу. Дякую, Мариночка, я знаю, що ти будеш дивитися це відео. І також Маринка подарувала мені надзвичайно класний набір. Я бачила його вишитим. Використовуються ниточки, які вночі світяться, і в них очки світяться у цих котиків. Мені так подобається, так я була захоплена саме відшивом, колись побачила. І Маринка мала два набори, казала, що купила, придбала якось, знаєте, буває, що купляєш один і потім виявляється, що є повтор. Ну, в мене таке майже не буває, я знаю всі свої запаси, але я чула дуже багато, що дівчата купують повторно. І так от і було у Маринки, вона сказала мені, що обов'язково мені його подарує. Дивіться, які тут класні нитки, які вони яскраві, які вони чудові, бісер. Так, тут же ж гудзик. Так, а який же тут гудзик? Ну, гудзик місяць. Ось такий. Ось такий місяць. Ось.
Надзвичайно чудовий, будемо вишивати. Як ми вже домовились, з Маринкою будемо разом вишивати, як завжди. Тут ще лежать в мене бобінки такі яскраві, ось такі бобінки. На них буду намотувати ниточки. Тут також вона мені поклала різні ниточки. Просто казала, що купувала, бо дуже подобався колір. Тут це Gentle Art. Отакі гарні. Ну, вони мені, звісно, згодяться. Дуже гарні, красиві ниточки. І також DMC ниточки вона мені такі поклала. Цю ниточку я якось вже використовувала у вишивці троянд. Ось, тому вона точно піде. І, до речі, ось така мені теж потрібна гарна ниточка. Ну, всі потрібні ниточки, вони в мене точно підуть в роботу, я впевнена. І ось така ще ниточка до мене приїхала від Марини. Trade Works. От такого кольору. Так. Також мені Марина надіслала, дивіться, які гарні для оформлення, для прикладного оформлення тканини гарної якості. І ось одразу ця мені впала в очі. Така гарна, така яскрава, дуже надзвичайно красива. Вона з глітером. І я згадала той самий процес, який в мене є. Я вишиваю чобіток на чорній канві з ведмежатком. Там також основа дійсно темна, чорна і, можливо, на зворотню сторону це мені підійде. Але в мене десь трошки є сумніви стосовно оцих зелених гілочок. Чому? Зеленого кольору, тому що, ну, треба прикласти, я не діставала ще, я вам просто ділюся з вами поки що. Так? Ну, взагалі-то, дійсно, мені це знадобиться у прикладному оформленні, ну, це 100%. Дивіться, яка ж вона надзвичайно гарна. Ну, тканина – це любов, просто любов яка. О, дивіться, які бджілки, прекрасні, супер. Така ніжна, ніжна, ніжна тканинка. Далі ось така. Дрібний малюночок тут дуже гарно також буде для чогось. Знайду. А для чого це я застосую? А оце я казала Марині, що прийшли до мене така тканинка з пташками. Щось Марина каже, не пам'ятаю. От Марина, дивись, от такі пташки. Дуже мені подобаються от квіточки і такі яскраві пташечки. Дуже гарна тканинка. І ось ця тканинка також моя улюблена. Одразу мені подобається тут колір, мені подобається, як розташовані ці кружечки, і одразу в мене вона вже піде на одне оформлення, я точно знаю. А далі покажу, також мені Марина поклала ось такі два шматочки оксамиту. Це шовковий оксамит, він дуже ніжний, він не тягнеться. Ось, щоб я вишивала гольнички там і так далі. Як за основу, так, можна взяти і для оформлення чогось. Він не тягнеться, от, він навіть трошки світиться, не знаю, видно вам чи ні. Ну, не тягнеться, як звичайний, знаєте, оксамит такий продається. Цей дуже прекрасний, насправді, такий, ну, дуже приємний на дотик. Бачите, як переливається чудово з одного зеленого до іншого. І поклали мені різного, різнобарвного фетру для оформлення задників для mill hill. До мене приїхала ще ось така книжка від виробника Blackbird Design. Просто неймовірно чудова. Ви бачите, все з пташечками, в таких пастельних кольорах. Надзвичайно. Ми, знаєте, якось обговорювали з Маринкою оцю книжку, вона мені показувала, що в неї така є. Ось, і, звичайно, мені подобається, і я навіть не уявляла, що отримую її в подарунок. І от покажу вам трошечки її зміст. Ось так. Така гольничка. У мене, до речі, навіть такий є кошик металевий. Я от зараз бачу, так, дивлюся, і можна зробити таку гольничку чудову. Дуже примітивна, але вона дуже в таких пастельних, приємних кольорах. Ну, просто весняна краса. Тут є опис, як це робити, як зшивати, збирати. Ось такий папуга на коробочку. Ну так, вишивається тут в ниточках Gentle Art, але ж є переклад у ниточках DMC, можна підібрати і вишити. Можливо, щось в мене і ще є саме з ниток ручного фарбування знайдеться. Так, ось така скринька. Ну, бачите, тут є приклади оформлення. Ось така троянда чудова, дуже гарно виглядає на вінтажному такому, на вінтажній тканинці ручного фарбування. З потертостями така скриня, дуже гарна. О, до речі, тут є абетка.
Цікава. Ось така полуничка тут прилягла <laughs> на такій коробочці зверху. І вони усі складені, бачите, тут не одна полуничка, а декілька дизайнів. Дуже гарно вони розмістились у цій коробочці. Ну, оце мені з метеликом подобається. Ну, дивіться, тут вони усі класні. І по-різному оформлені. Оця з стрічкою оформлена зверху. Ось так. Вишивати тут недовго, а задоволення, мабуть, буде багато. Кришечка – це гудзик, великий гудзик. У мене, до речі, є такі, можна також зробити. Так, ось покажу вам, як воно виглядає. Отут. Ну, тут навіть це не гудзик, це така якась кришечка. Я спочатку думала, що це гудзик, але ні. Але можна ж використати якісь такі великі гудзики, теж буде гарно. Ну, це я одразу вам свої якісь ідейки розповідаю. Ось така полуничка. Ось тут, бачите, яка прикраса. Показую вам дуже близько, щоб було видно. Нагадую ниточку від Крейнік. Але тут, бачите, вона йде з бісером. Але ж можна таке придбати, теж знайти в якихось магазинчиках або щось замінити. Головне вишити, а там вже піде фантазія, як вона собі може і бути. Ось тут стрічкою прикрашена ця шапочка. І, до речі, от покажу вам, вони нам демонструють, як воно прикріплюється. Бачите, пришивається. Дуже гарна ідея, дуже класна. Так, оця мені більш за все подобається, звичайно, з метеликом. Схемки доволі прості, ну такі примітивні, що можна взяти там за час-два і вишити. Так, абетка. Також тут є семплер з абетками різними. Оце цікавий семплерок з будиночком, з пташкою, яка сидить на квіточці. І тут вже коробочка для гудзиків. Ви бачите назву, так? Це бокс-коробка, бутон гудзики, а коробка для гудзиків. І можна оформити отак коробочку і прикрасивши зверху, розмістивши різні гудзики. Ну, теж класна ідея, до речі.
Цікаве тут оформлення, я вам скажу, що заслуговують на увагу. І ось так ви споглядаєте зараз коробочку, як вона в неї все розмістилося всередині. Ось така книжечка. Дякую, Маринка, класно. Як же ж без just Nan? Марина знає, що я обожнюю just Nan, і вона вирішила мені також подарувати just Nan. Ну і давайте з вами роздивимось ось цю прекрасну схемку. Freedom Flowers має назву. Тут мені дуже сподобались кольори, такі надзвичайно ніжні, фіолетові, рожеві. До речі, тут у цієї схемки є також пак. Ось так він виглядає. Ось виглядає так прикраси, буклетик. Буду обов'язково вишивати цей семплерок. Далі. Так, це не just Nan, але це дуже улюблена мною робота. Мені дуже подобається цей семплер, і я надзвичайно отримала багато натхнення від роботи, яку вишила сама Марина. Вона вишивала її на більш темнішій основі ручного фарбування, і це так прекрасно виглядає. Яскраві були почуття, коли я побачила оцю розпрекрасну вишивку. Ви бачите, тут така ваза у вигляді навіть якогось бокалу, і в неї багато квіточок з трояндами, і отака рамочка з трояндами. Не можу прочитати, але знаю, що це семплер як репродукція, чи його вишивав мужчина, чи хлопець молодий, ось так. Ну, те, що я знаю. Схемка така, вона тут, бачите, і трошки Маринка пофарбувала, бо вона закреслювала, але це таке діло. Я із задоволенням прийняла в подарунок розпрекрасну схему, яку я обов'язково буду вишивати, бо це неймовірно гарний дизайн, який мене просто не залишив у спокої. Дуже гарний. Так, далі. Мені Маринка також поклала ось такий буклет від Cricut Collection. Це, ну, дуже давня розробка, але я знаю, чому вона мені поклала, і <laughs> потім вона мені сказала, що там же котик є. Ти зробиш собі отакого котика. Обов'язково. Мені оцей ворон подобається, і котик подобається. Оці чудернацькі, бачите, тут плавають рибки внизу.
І гарбузики сміються, гогочуть тут. Такі тут у вигляді гудзиків смішнючі очки у котика. Ну, класно, що тут можна сказати? Класна розробка, мені подобається. І ще одна на таку хеллоуінівську осінню тему. Ну, я якось до Хеллоуіну дуже спокійно відношусь, але оці всі осінні штучки веселі мені подобаються. Я із задоволенням вишиваю, якщо мені дійсно воно спадає до душі, я обожнюю. Вона без прикраси, але то нічого, я знайду, що сюди, повірте мені, щось знайду, що туди прикріпити. І тим більше я, коли побачила цей сюжетик, я його дуже добре знаю, його вишивають, оформлюють в картинки, оформлюють там в подушечки якісь, у рамки. Коли побачила, зрозуміла, що це буде біскорню. Тому ось замість оцієї дамочки на мітлі, можливо, якусь там вишию блискучу прикрасу пришию, верніше, побачимо. Але я бачу це як таку біскорню або подушечку. Класна. Дуже класна схемка, весела, весела. І на завершення отримала ось таку схему. Також від just Nan. Усім знайомий такий кролик. Ось такий. Ось дивіться, який він. Тут ще якісь прикраси пришиваються. А, бірочка від just Nan я бачу. І дивіться, як буду так повертати. Бачите, він як розмальований. Рожеві вушка, носик, чорні очки. Ну, класний такий. Ось так він виглядає, цей банерок. Невеличка робота, така весняна. Можна маленьку картинку зробити. Ну, там подивлюся, ну мені подобається. Дуже-дуже гарний маленький дизайн. Ось такі гарні, надзвичайно прекрасні я отримала подаруночки від Мариночки. Дякую тобі ще раз, Марина. Будемо вишивати, все будемо вишивати, починати обов'язково.